Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Я казала, що я дивилася, не дивилася прес-конференцію Зеленського, а дивилася стрім Бутусова. І ви знаєте, там дуже шокуюча заява прозвучала, чому так багато у деяких підрозділах зли, зниклих безвісти. Яка причина великої кількості зниклих безвісти? Він каже, що є і дрони, є інші різні засоби, оборонні позиції, тобто могли би знайти людей. Чому пропадають, чому зникають люди безвісти, тобто військові? Зараз ми подивимося, в чому причина зникнень такої великої кількості зниклих. До мене теж звертаються. Ну, тут якийсь договорняк, ви бачите? Тут якась спільна справа. Тут якась такий якийсь наказ. Зараз будемо дивитися, що, що це таке. Ну, карти вже натякають, що це якийсь договорняк. Домовленості такі. Бачите, ті, ті карти зараз випадають. Ви знаєте, по-перше, тому що не керів... е, е, військовими керують. А, тут декілька причин, скажу одразу. По-перше, наказ. А, тут іде, е, карти показують, спочатку було слово. Скажімо так, це наказ. Виглядає, що на якийсь наказ. Ось. Е, перші дві карти, які випадали, показали домовленість. А зараз ми ще розберемо, це домовленість з Росією, нашої влади, чи щось там інше. А, дивіться, зникають кудись люди, щоб не було кому боронити. Щось, щось таке дурне йде. А, дивіться, знову договорняк випадає, тільки трошечки інша карта. Е, дивіться, скажу тепер трошечки більше маю інформації. По-перше, по-перше, люди пропадають, тому що, ну, виглядає так, що тут невміле керівництво. Тобто, не вміють Навіть нещодавно е, чула таку, е, такий вислів від, від одного з експертів військових, що він сказав, що на, на е, цими батальйонами, е, підрозділами, е, ними керують е, непрофесійні люди, ними керують якісь е, совкового зразка, люди, які не вміють розробляти ці операції і тому подібне. Ось, не вміють відходи. Я не буду зараз вдаватися саме в подробиці, я людина не військова, але а, тут, скоріше за все, якісь були поспішні дії. Зачасту, не вмі... По-перше, по-перше, можна сказати, ось ця карта може говорити про, наприклад, фортифікаційні споруди. Немає фортифікаційних споруд, так? При втечі не було де закріпитися, скажімо так. Ось, і швидке, швидкий відступ. Тут, знаєте, навіть якісь приховані мотиви тут є. В першу чергу наказ, не вмілі накази, не ті люди на не, не, тобто люди не на своїх місцях. Невправність, непрофесіоналізм. Тут ні одної карти немає професіонала. Ні однієї не випав ні король мечів, не король жезлів, який вміє керувати. Тобто військових тут ні однієї карти. Тут випали е, жіночки, ось, е, е, випала жриця, розумієте, щоб ви бачили. Ось, е, немає кому керувати, невміле керівництво. Це, знаєте, ну, от, і наказ, плюс наказ. Тут наказ не брати е, поранених, можливо, тому що ось це може бути поранений, ця карта може говорити. Ось, якось в суматохи можуть тікати. Тут багато причин. Але знову виходить договорняк. Зараз ми подивимося, це чи домовилася наша влада з Росією. Страшний суд. Ну, це йде перетрубація населення. Вибачайте, але так воно і є. Чи наша влада домовилася? Домовилася з Росією. Угу. Іде перетрубація. Договорняк. Дивіться, початок роз, рядочку йде з двадцятого аркану, тобто Армагеддона, знищення, останнього знищення, плюс смерть іде. тринадцятий аркан. Тобто, чим побільше знищити. І знову невміле керівництво поки. А, до речі, цей, ці домовленості, ці домовленості, вони давно існують. От, бачите. Угу.
Це утилізація населення, мої дорогенькі. Ось випадає знов карта. Утилізація військових іде. Утилізація військових. Хитрий план. Так, це договорняк нашої влади з... По-перше, це наказ такий. Всі ви знаєте, хто керує нашими військами. Чотирьохразовий ухилянт, мушу сказати, тому що так воно і є. І там на ставці головнокомандуючого теж сидять непрофесійні люди. Там, можливо, їх там двадцять чим-то чоловік, здається, на тій ставці. З них, можливо, двоє. Колись був Залужний, хоч одна людина. Ось, а тепер от і вони дають накази. На посади теж покладені, поставлені, назначені теж непрофесійні люди або якісь совкові генерали, офісні генерали, ще й так можна назвати, такі як Арестович, які багато базікають, а роботи з них мало. Тобто дуже мало залишилось професійних людей, конкретних. Ви повинні розуміти, один раз почула таку фразу, і це стопроцентна правда. Маленька совкова армія не може перемогти велику совкову армію. От, тільки маленька натівська армія. А у нас, на жаль, вже не натівська, у нас тільки натівське озброєння. Ось, а керівництво у нас вже не натівське. Відколи Залужного зняли, там катастрофа. Самі ви бачите. Ось таке. Тому і зникають люди, мої дорогенькі. По-перше, договорняк. По-друге, невміле керівництво. Ну, це все підстроєно, розумієте, це все підлаштовано. Наскільки я от з карт можу судити, це все так е, домовленості, договорняки, знищити населення, послабити е, війська України. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!